Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Народний репортер». На цьому тижні до нас звернулася мешканка Дніпра пані Ірина, яка мешкає на вулиці Короткій, сімнадцять. Протягом семи років жителів приватного сектору непокоїть стан футбольного майданчику, що розташований впритул до їхніх домоволодінь. Через те, що ігрове поле побудовано без урахувань державних будівельних норм, м'ячі постійно залітають на подвір'я, пошкоджуючи вікна, підвіконня, покрівлі будинків, а також автівки, що припарковані поруч.
Сім років тому у дворі будинків шістнадцять та вісімнадцять по проспекту Слобожанському було облаштоване футбольне поле. У цьому дворі пролягає і сусідня вулиця Коротка, де розташований приватний сектор. Усі ці роки мешканці приватних домоволодінь потерпають від численних пошкоджень їхнього майна. Ігрові м'ячі б'ють вікна, підвіконня, дахи будинків, а також припарковані у дворах автівки.
Коли починалось будівництво, нам обіцяли огорожу, бо я підходила до робітників, які почали це будівництво, і там був бригадир, мабуть, от, який сказав, що буде семиметрова огорожа, буде все як потрібно, належним чином буде все зроблено. Вот очередной раз залетел мяч. Вот он находится в пределах двадцати пяти метров.
Згідно державних будівельних норм України, висота огорожі має бути щонайменше два з половиною метри, а майданчик повинен розташовуватися на відстані від десяти до сорока метрів від житлових будинків або навіть і більше, враховуючи цільове призначення цього майданчику. Тим часом відстань приватних домоволодінь на вулиці Короткій від футбольного поля становить менше восьми метрів. Поле, яке побудовано без урахувань державних будівельних норм та несе загрозу людям, обійшлося у дві тисячі сімнадцятому році міському бюджету у сімсот тисяч гривень.
Його збудували на дуже малій відстані від наших подвір'їв. Я розумію, що ті листи, які нам відповідали на те, що воно все у нормі. Але від дому номер вісімнадцять це також є тридцять метрів, від дому номер шістнадцять це є десь десять-дванадцять метрів, це відповідає нормам. Але ж від приватного сектору це всього лише вісім метрів. Це дуже замало. На сайті підприємства «Спорт Дніпро» написані дуже гарні слова.
Кожен рік проводиться поточний ремонт дитячого та спортивного обладнання і покращують інфраструктуру міста. Але за ці роки жодного разу ніхто не приймав участі в ремонті цього майданчика.
Вирішення проблеми, здавалося б, банальне. Мешканці пропонують встановити допоміжну сітку на огорожу футбольного поля. Жителі приватного сектору неодноразово зверталися до міського голови Дніпра Бориса Філатова, а також депутата міської ради минулого скликання. Саме за цей округ відповідав Дмитро Безуглий. Допомоги немає. На сьогоднішній день депутатом за цією адресою є Сергій Шевченко.
Я не проти цього майданчика. Ну, зрозумійте, ми теж люди, і ми хочемо жити, хоча б цього всього на собі не приймати. Нам розбили скло і, і що, і прийшлось самим вставляти, бо ніхто нам його не компенсує.
Крім того, кілька років тому жителі зверталися і до департаменту гуманітарної політики міськради, де їм відповіли, що футбольне поле перебуває на балансі комунального підприємства «Спорт Дніпро». Згідно відкритих даних, діяльність ка пе «Спорт Дніпро» Дніпровської міськради перебуває у стані припинення. Тому ми надсилаємо інформаційний запит до депутата Дніпровської міськради, відповідального за округ Сергія Шевченка, та до департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради з питанням, коли буде облаштована захисна сітка на огорожі футбольного поля на проспекті Слобожанському, вісімнадцять.
Продовжуємо новинами, які зафільмували дніпряни. На вулиці Новоорловській, два на голову перехожим падають шматки фасаду. Протягом тижня стався ще один обвал. Фрагмент фасаду впав на припарковане авто на вулиці Виконкомівській. Не тільки фасади падають у Дніпрі на перехожих та їхнє майно. Поки комунальне підприємство «Міськзеленбуд» гучно звітує про ліквідацію аварійних дерев, великі гілки продовжують сипатися. Інцидент трапився у дворі провулку Скориківського. Хоча, за словами місцевих, нещодавно на цьому місці комунальники вже проводили обрізку дерев.
Діти бавляться у каналізації. Житловий масив Придніпровськ продовжує тонути у фекаліях. Вчергове там прорвало каналізацію. Це сталося на вулиці Леоніда Каденюка, п'ятнадцять. За словами місцевих мешканців, вони зверталися на гарячу лінію міської ради з цією проблемою ще у березні, майже два місяці тому. Але ні аварійної огорожі, ні ремонту на місці так і немає. Мешканці подали повторну заявку.
Ну тут вот это по краю сбило вот эту решеточку. Если вот это те, что отлетали маленькие камушки. Если бы такое, не дай бог, бы бабахнул.
Вирував фонтан каналізації і на вулиці Троїцькій та стікав уздовж проїжджої частини.
Ось така ситуація на Святослава Хороброго, на перехресті Троїцький. Гівно. Гівно лється.
Що не тиждень, то новий дріфт трамваїв. Цього разу вагон трамваю номер дев'ять зійшов з рейок на вулиці Світлій. Люди не постраждали.
Зупинка вулиця Світла, склад вагону.
Щурів вкотре помітили у самому центрі міста. Стихійне сміттєзвалище утворилося на вулиці Щитовій. На житловому масиві Західний стовп впав на дорогу і обірвав трамвайні дроти. Дніпрян обурює, що критичні проблеми у місті не вирішуються, немає і належної підтримки армії. Натомість виділяються чималі кошти на СумнівніТендери. Тюльпани, які цьогоріч закупила міська влада за мільйони гривень, вже давно відцвіли. Активісти порахували, що кожний день, поки тюльпани цвіли, коштував фронту приблизно понад один з половиною мільйон гривень. Зробіть гідне фінансування Зе Ес У з бюджета міста. Життя військових на першому місці. Тюльпани почекають, наголошують активісти, які вкотре вийшли на мирну акцію «Гроші на Зе Ес У».
Руки і попрошу. Небо, ти мене добрі напролом, не спиняй, та ми далі йдемо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, куди би ноги не замело, ми тримаємося, ми стоїмо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, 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 небо.
Наша знімальна група вийшла на вулиці Дніпра з традиційним питанням, що мешканців турбує на їхньому районі або дворі. Чи зверталися вони до місцевої влади або депутатів, та чи чують проблеми дніпрян?
У нас на районі дуже погана м, напор води.
Мгм. Це який район?
О, район Косіора, Гулі Корольової два.
Мгм. Скільки років ця проблема?
Я там живу майже рік, ну і там поганий тиск води завжди. Якщо десь якась поломка, в нас немає води.
Э, Верх рабочий.
Мгм. От, е,
Вот, в в основном это не центральные улицы, а вот э, которые внутридомовые. А, Это просто м, <laughs> нет слов. Те- Театральная. Там проехать даже э, на машине э, тяжело. То есть там находится налоговая, э, какие-то там еще учреждения государственные, но никто дорогу там не ремонтирует вообще никогда. То есть там ямы просто, ну, очень глубокие. Их засыпают там, видимо, местные. Вот. Но <laughs> от этого лучше не становится. То есть там на машине реально проехать очень тяжело. Ну, я имею в виду на седане, на не, не, небольшой машине. Э, Знаете как, они делают дорогу, а вот идет центральная улица, а в полуметре, когда вот идет яма, она заходит уже в, ну, внутридомовую как бы территорию, они ее оставляют. И меня просто, вот знаете, это вот, ну, поражает. Ну, она же рядом находится, она же не где-то там, ну, залатать ее тоже.
Не дуже часто вивозять мусор. Буває, накаплюється дуже великі.
Де саме?
Ну, індустріальний район.
Ну, там, де я орендую житло, я сама з Одеси, да, я помітила різницю, навіть немає двірника. Тобто ніхто не підмітає там те, що, ну, ту, ту територію, яка поруч з будинком. Це мене дуже здивувало. В тому домі, де я, да, орендую житло, там немає бомбосховища, а це там шістнадцять поверхів, да, тобто, ну, там бажано, щоб таке було. Ну, саме та- таке бомбосховище, щоб в ньому можна було знаходитися, да, а не якось там по стіні щось текло, скажімо так. Розмір маршрутних таксі, вони дуже маленькі в порівнянні з Одесою. Ну, тобто у нас там Богдани, щось таке побільше. Ну, тобто, коли таке навантаження на дорогу, да, затори, ну, тобто, коли маршрутне таксі маленьке, ну, це для пасажирів не дуже з- зручно.
Невчасний вивоз мусору.
Мгм.
Ну там в тому районі, де ми живемо, наприклад.
Мгм. А який район?
Новокодацький.
Е, Я з району Тітова, вулиця Будівельників. В моєму будинку дуже поганий нап- напор води, звичайної води, ось, і проблематично приймати душ, е, ну, якісь такі звичайні дії.
Скільки років ця проблема?
Ця проблема стільки років, скільки я живу на цьому районі, тобто тринадцять років. Я знаю, що мої батьки зверталися до влади, але це було десь три роки тому. Зараз ну, всі опустили руку, можна так сказати.
Чому?
Тому що це питання не вирішується і влада не реагує на, на дані запитання, на дані зауваження. І також була проблема з дорогою. Жителі мого дому самі ну, полагодили дорогу, тому що це було, перш за все, проблематично виїжджати машинами з двору. Дякуючи, що в моєму будинку живуть небайдужі люди і займаються самі своїми проблемами.
Район дванадцятого квартала, Чечелівський район. Раніше було трішки краще, у тому плані, що у нас були додаткові маршрути, ходили. Зараз проблематично добратися додому, і дороги... Хочеться бажати кращого, щоб дороги були краще. Ми зробили одну дорогу, після чого фінансування якимсь чином було обмежене, і після, після чого будівництво було припинене, дорогу до кінця не доробили, і через це і транспортний засіб страждає, бо маршрутки дуже часто там ламаються, нестабільно ходить міський транспорт, і у цьому і проблема. Щоб, наприклад, доїхати додому, це частіше бувають навіть такі випадки, що мені доводиться їхати на таксі. Зверталися, там є організація як районна, там є спільний чат, особа, яка очолює це, вона зверталася за цим питанням та ніяких результатів це не дало. Я сама з Запорізької області, у Дніпропетровській мешкаю з п'ятнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого, так як приїхала сюди навчатися. І мене це трішки засмучує, тому що я бачу, що у той час, коли я поступала, якраз обирався Філатов. І він тоді працював, раніше працював у нашій академії, і я була зацікавлена, і мені, я на той момент навіть повірила. І наші, хто студенти, також вірили у щось краще. А зараз я бачу, що кошти йдуть зовсім не на те, і хочеться, дивлюсь навіть, у мене є можливість порівняти з містом, яке поменше, так, наприклад, Запоріжжя і Харків. То я дуже засмучена, якщо порівнювати ці місця, у Дніпропетровська дуже гарні є можливості для розвитку, дуже гарне місто, та багато, через те, що багато коштів зникають, і я не розумію, куди вони діваються, то місто дуже занедбане. І на армію нормально не фінансуються кошти, і в місто не вкладаються.
Качка з каченятами вирішили прогулятися містом. Таку чудову родину помітили на проспекті Героїв, а потім і на центральних вулицях Дніпра. А таку ящірку з патріотичним окрасом зустріли мешканці за межами міста. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу та ваші звернення. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!